Розпочнемо, так, може хтось.
Ти включи мікрофон, бо не чути.
Там, може хтось приєднається. Я думаю, що тут стільки не. А так чути ліпше?
Ні, ти включи.
Є так. Доброго дня всім. Шкода, що трошки мало, але нічого, тема тільки починає набирати якогось певного розголосу, тому я думаю, далі буде активніша участь, будуть активніші дискусії. Я в двох словах скажу, чому ми тут зібралися. Так? Це історія така доволі нетипова. Кілька людей, які спілкувалися між собою в Фейсбуці, між собою практично незнайомі.
Мені треба включити це.
От, в один момент, коли дізналися, що на сесії Львівської обласної ради має розглядатися питання про затвердження угоди про видобуток сланцевого газу.
Сиди, будь ласка, далі сиди.
Ну, так спонтанно домовилися зустрітися, поспілкувалися і вирішили, що потрібно вчиняти якісь дії, протистояти цьому, тому що, на думку тих, які тут зібралися, на нашу думку, допускати видобуток сланцевого газу не можна. Ми зараз аргументуємо, і тут присутні, і, власне, доктор геологічних наук, ми дякуємо, що прийшов Лазарук Ярослав Григорович, який дуже цікаво виступив вчора на громадських обговореннях. Я два таке коротке вступне слово. Знаєте, у нас є якась така міфологізація певних речей, от, і вона дуже сильно впливає на суспільну свідомість. Про що я хочу сказати? У нас люди, коли чують про євроінтеграцію, у них якась така уява, що от вони будуть лежати далі на дивані, а тут Європа нам поможе, за границя нам поможе, так як було колись в відомому романі. Коли люди чують про сланцевий газ, вони відразу думають, що в нас тут потечуть молочні ріки, кисільні берега, тому що тут буде невідомо скільки грошей і підйом економіки, робочі місця і так далі, і так далі. Насправді це міфи, вони нічого не мають спільного з реальністю. Так? Якщо говорити про Євросоюз, це не все так просто, там є, тобто я за євроінтеграцію, але не хочу тішити себе і нікого якимись ілюзіями, що це зразу буде благо. Аналогічно щодо сланцевого газу. Для того, щоб прийняти якісь правильні рішення, треба відмовитися від певних міфів, які побутують, які розповсюджують дуже часто політики, маючи свої певні цілі, і перейти до певних конкретних фактів, цифр і так далі. Тому я наведу буквально пару цифр, а потім попрошу тоді, мабуть, Ярослава Григоровича їх прокоментувати, так, тому що я цифри взяв із його доповіді, із сайту Шеврону, за що вже отримав пару таких нехороших коментарів в соцмережах. Отже, Цифри стосуються того, що ми отримуємо з точки зору екології. Я дозволю собі зачитати буквально невеличкий такий шматочок тексту з сайту Шеврон. Можливими джерелами, мова йде про водопостачання, можливими джерелами можуть бути наземні води, такі як річки та озера, комунальне водопостачання, очищені стічні води, глибокі водоносні шари, що не належать до прісної води, або оборотна вода з попередніх операцій гідророзриву. Так, далі з сайту Шеврон. Типова свердловина для видобування природного газу зі сланців потребує від 10 тисяч до 20 тисяч кубометрів води під час проведення налагоджування, буріння та подальшої розробки. Вчора Ярослав Григорович спрогнозував, що, ймовірно, буде 200 тисяч свердловин на території Олеської площі. Ну, хтось сперечається, що ця цифра нереальна. Я думаю, що ми почуємо там якусь думку, якесь обґрунтування. Я думаю, що вона абсолютно реальна, навіть просто, як кажуть, на хлопський розум, тому що в Сполучених Штатах Америки вже є більше, далеко більше 1 мільйона свердловин. Так от, якщо ми візьмемо дані сайту Шеврон і візьмемо ті цифри, які там оприлюднені, значить, для того, щоб обслуговувати 200 тисяч свердловин, потрібно, на думку Ярослава Григоровича, 4 мільярди тонн води, а я взяв просто так для такого розрахунку, для кількох цифр, я взяв меншу кількість, мінімально 3 мільярди тонн. Це на всю цю програму видобування сланцевого газу. На сайті Шеврон вказується, що суміш бурова складається з 99,5% водопіщаної суміші і 0,5% хімікатів. Значить, 0,5% хімікатів – це мінімум 15 мільйонів тонн хімікатів, які будуть завезені на територію України, як сказав вчора один громадський діяч, нікуди звідси не дінуться. Ну, це так собі уявити, це порядка 250 тисяч залізничних цистерн або близько 7 тисяч ешелонів, так званих вертушок. Так ось, якщо перевести ці відсотки в конкретні цифри, значить, і я взяв буквально три позиції, які є на сайті Шеврон. Це є приблизні хімікати, які будуть використовуватися. Чому приблизні? Тому що навіть в Штатах при всіх їхній демократії і в правах природоохоронних громадських організацій не розголошується, які саме хімікати використовуються. Навіть наводила приклад, жіночка була громадський активіст з Луганщини, що коли почали хворіти діти і Лікарі давали підписку, власне, в штаті Огайо. Лікарі давали підписку про те, що вони не розголошуватимуть перелік хімічних речовин, які їм надали газові компанії в зв'язку з тим, що похворіли діти. Так ось, на сайті Chevron наводиться кілька таких речовин, наприклад, глутаральдегід. Його там всього-навсього передбачається в складі суміші 0,001%. Це є 300 тисяч тонн. Так? Що пише сайт Вікіпедії? Викликає при контакті алергічні реакції, астму, токсичні для імунної системи та репродуктивних органів. Наступний компонент – етиленгліколь 0,043%. Так, це є в реальному виразі на потребу видобутку сланця, це є 1 мільйон 290 тисяч тонн. Попадання етиленгліколю або його розчинів всередину організму людини може призвести до незворотних змін в організмі і до летального результату. Його утилізація є доволі специфічною процедурою, яку можуть виконувати лише спеціалізовані організації. Ну і третій, наприклад, компонент, який теж є на сайті, значить диметилформамід, його є 0,02% або 600 тисяч тонн на всю програму, його пов'язують з виникненням раку в людей, це як канцероген, який також викликає вроджені вади. І про вроджені вади вже нам розповідав один з громадських активістів з Харкова. Ось це така примітивна буквально математика, так, яка базується на тих абсолютно реальних даних і на тих даних, які оприлюднені на сайті компанії Chevron. Вчора, я думаю, мене всі підтримують, найбільш такі резонансні, можливо, факти були наведені щодо видобутку сланцевого газу, власне, Ярославом Григоровичем. Тому нехай колеги не ображаються, оскільки в нас є гість, давайте надамо йому слово, а потім вже будемо далі. Дякую.
Дякую.